Усім привіт! Це програма «Український характер». Ми на спортивній базі, де займаються наші чемпіони. Вони тільки-но повернулися з Олімпійських ігор, які проходили в Парижі. Будемо спілкуватися з Анастасією Коженковою, олімпійською чемпіонкою, чемпіонкою світу та Європи, заслуженою майстеркою спорту України. Настя, добрий день, раді вас бачити.
Доброго дня, навзаєм.
Як справи?
Чудово, дуже рада, що ви приїхали до нас, на нашу школу вищої спортивної майстерності міста Дніпра.
Ой, і ми зможемо піти на воду, покажете, як ви працюєте з човном і як ви досягли найкращих результатів.
Так, так, звичайно, да, йдемте.
То ходімо.
Анастасія Коженкова народилася дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Ковель Волинської області. Закінчила Національний університет фізичного виховання і спорту України. Веслувальниця, олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи, заслужена майстерка спорту України. Має шість золотих, три срібні та дві бронзові медалі. Нагороджена орденом за заслуги третього ступеня. Заміжня. Має сина. Любить дивитися серіали та солодощі.
Анастасія, як ви прийшли в спорт? У такий важкий спорт і професійний?
Я з маленького містечка Ковеля Волинської області, де займалася баскетболом, волейболом, дзюдо, взагалі всім. Тренер їхав через Ковель і зупинився на заправці, запитав моїх однокласників, чи є тут високі дівчата. Вони сказали, так, є. Я їм вдячна, але як можна було чужого чоловіка приперти до мене додому <laughs> і сказати, от, спілкуйтеся. Мами не було, він поспілкувався з сусідкою, сусідка взяла плакат, взяла його номер телефону, мобільних же ж немає. Моя мама позвонила, сама в шоці. А ти знаєш таке веслування? Я кажу, Олімпійські ігри тільки закінчилися. Звичайно, я знаю, що це таке. Я говорю, ну поїхали.
<laughs> Що правда, і ви так поїхали до Києва.
Так. Да.
Це хто був?
Горовий Олександр Іванович.
Ваш тренер.
Так, саме перший тренер.
Перший.
Ми поїхали до нього додому, я познайомилася з його дружиною, а в нас там произойшов невеличкий конфлікт з моїм характером. Я була дуже худенькою. Я на свій зріст метр сімдесят, тоді я важила п'ятдесят кілограмів. Я зовсім нічого не їла, мама не могла мене заставити. Інтернат потім мене трішечки <laughs> відкормив. Конфлікт заключався в чому? Я не хотіла їсти, а він мене вілкою, типу, по руці вдарив.
А в мене лежав ніж. І я така, що, хто ви такі? Ну, він каже, я тут твій тренер. Я говорю, ви мені ще поки що ніхто. Я говорю, не треба за мною так. Він каже, в тебе характер є, ти за себе дасиш бій в будь-якому випадку. Я відчуваю, що в тебе буде гарне майбутнє. В той же день з поїзда поздавала всі нормативи, поставила рекорд на концепті. Дитині тринадцять років, столиця. Я позаймалася півроку, і я почала вигравати в одиночці дівчат, які вже займалися по два-три роки. І через рік я вже відібралася на чемпіонат світу вдвійці, і я вже в дві тисячі другому році вже була на чемпіонаті світу.
У житті кожного спортсмена були труднощі, випробування. Які найскладніші ситуації були, з якими ви все ж впорались?
З самого дитинства і до теперішнього часу їх було, ну, достатньо багато. Ти живеш в інтернаті, в тебе таке харчування не дуже було. <laughs> А я лежала з гастритом. В мене немає двох мінісків, і це сталося на змаганнях.
Що треба було пройти для того, щоб стати першою?
Ти хочеш бути на Олімпійських іграх серед найкращих. Чи якщо не буде конкуренції, не буде росту. Ти краще, ну і точка. А так, коли в тебе постійно і хтось з молодих, хтось з дівчат, вони за мною постійно конкурують, в мене є стимул виграти у них, що я така доросла, а вони такі молоді, і їх це підстягує. Вони мені казали, боже, ти тридцять, тобі вже, ти така стара, а зараз їм по тридцять. Я кажу, ну що? Вони кажуть, боже, як ви могли це казати? Тебе це заводить, тебе це стимулює. Ну, і ми так як кішка з собакою, туди-сюди, туди-сюди, хто кого. Зупинятися не можна, тому що рух – це життя.
Настя, а от зараз ми сидимо на цих концептах. Так. Що це таке взагалі?
Це наші тренажери, де ми виконуємо зимову підготовку. На табло ми можемо виставити всю роботу, яку нам потрібно.
Це ми так за- защібаємо, так?
Да, да, ми себе затягуємо.
Щоб міцненько трималося.
І тому що буває, коли дуже швидкий старт, можна вилетіти.
А в човні так само прищибається все.
Так, там кросовки. І воно вже там на гвоздиках. <laughs> Вальок? Ну, да, це так само, як в лодці, але трішечки по-іншому.
Ага, тримаємо його, так?
Працює все тіло, пішли руки спочатку, і потім ми поїхали. І отакий у нас іде цикл. Вниз їдеш, як з горочки. Швидше.
Ого!
Да. Або повільніше, а потім повільніше.
А тепер вже не так.
Які тренування найскладніші вважаються?
Та всі тренування не, нелегкі. Для мене це концепт, коли потрібно дуже багато на ньому розгонів всяких робити. І ти такий вже кінці тренування сидиш, вже нічого не хочеться. Я показую приклад своєму сину. Мама не сидить вдома, не лежить на дивані, не плачеться і не говорить, як мені погано. Він коли приходить, каже: мама, мене тут ручка болить. Потім такий дивиться на мене, що тобі казати? В тебе ножка болить, і пішов. У нього є приклад того, що незважаючи на якісь перешкоди в твоєму житті, потрібно рухатись далі.
І що ніколи не хотілося полежати на дивані, просто бути ну, такою жінкою, яка просто буде слідкувати за собою, наносити кремчики, косметику.
Так це ж, це ж скучно, сумно і зовсім не весело.
А їсти готувати вдома.
У мене чоловік готує.
Борщик, да?
Да, да.
Все чоловік?
Я не готую. Я можу, я вмію. Але коли він став тренером, сказав, знаєш що, дорогий мій. Але йому так сподобалося, і він кайфує від цього. От я собі то пальця відріжу, то ще щось. Що син, що чоловік говорить, не приходь на кухню, давай ти будеш тільки їсти і все.
А посуд хто миє?
Посудомийка миє. Я дуже люблю вдома чистоту, в мене має бути все на своєму місці.
Виходить, що спорт – оце все, що було у вашому житті, і більше нічого.
Ну чого, в мене ще було замужество, як кажуть, я народила дитину, якесь в мене ще особисте життя, але так, в моєму житті лише спорт.
Чи хотілося б займатися ще чимось, окрім спорту?
Був в мене такий потяг до кіно. Мені здавалося, що мені хочеться позніматися в рекламі. Потім воно все відходить на другий план, коли ти втомлюєшся і займаєшся улюбленою справою, то нащо щось зміняти в своєму житті, якщо це приносить тобі задоволення.
Настя, а як ви це витримували, оці всі травми постійно?
У мене є такий друг, каже, а, Коженкова з травмою, все, вони будуть в призах, вже можна розслабитися. Якщо їй дуже боляче, вона в десятки разів сильніше працює. Перша травма ми були треті на Європі, а друга травма ми були треті на етапі Кубку світу.
Оце через біль, через травми?
Через біль, через травми, але я знаю, що зі мною сидить три людини, і в нас нема запасної. Ми вже приїхали на ці змагання, в нас вкладено дуже багато коштів. Це для мого веслування, це для моєї країни.
З приводу вашого сина, він дивився на маму, дивився на тата і, мабуть, через те не обрав академічне веслування своїм спортом.
Він ще досить маленький, ми тільки одинадцять, веслування в нас починається бажано з тринадцяти років. Але він говорить: мам, ти бачила свої руки? Я така, а що з ними не так? <laughs> Кажу, мам, там мозолі, там рани постійні. Кажу, ну мені це не подобається. Він мене зараз займається футболом, він зараз займається боксом. Він каже, це нормально. Я говорю, дійсно, ходити з фінгалами краще, ніж ходити з руками такими.
Олексію, ви завжди були тренером Анастасії. А як ви познайомились?
Ми їхали автобусом до Польщі через її рідне місто Ковель. десять годин, котрі ми їхали, ми спілкувалися, обмінялися телефонами.
Вам зразу сподобалась Анастасія, чи це згодом сталося?
Мені так, а от Анастасія ще придивлялася до мене.
Ну, ви вирішили вже бути настирливим, так? Ви познайомились і потім почали зустрічатись, чи як?
Тут у Дніпрі проходив чемпіонат України, куди вона приїхала змагатися. Ми дуже довго гуляли по вечірньому Дніпру. Після цього, напевно, і я, і вона зрозуміли, що ну, якась є симпатія.
Все ж обидва спортсмени, і ви, і Анастасія в одному виді спорту. Для родини це добре чи не дуже?
Коли я став особистим її тренером, то тут от почались великі проблеми. Ми так сіли, і значить так, спорт там, дома це дома, дома спорту немає.
Анастасія так надовго їде на чемпіонат світу або на Олімпійські ігри. Майже півроку її немає. Як ви живете без неї?
Я з дитиною вдома, щоб Анастасія спокійно займалася, готувалася. Тяжко дитину в школу, тренування. Скучаємо, вона далеко, вона працює. Ми цей шлях пройшли, а далі будемо дивитися, як воно буде. Я зараз старший тренер збірної країни. Перший рік війни моя команда була фіналістом чемпіонату світу, тому я не бачу своє життя без спорту.
Коли ви дивилися Олімпійські ігри, коли ви бачили, як Анастасія спочатку вирвалася вперед, а потім все ж п'ятими вони вийшли, які були емоції, які були переживання?
Я зараз ну, згадую, розповідаю, в мене сльози на очі. Я знаю, скільки вона поклала на це, скільки було праці і сльози дитини, коли він побачив, що мати не зайняла там перше, третє місце. Важко, дуже важко.
Що вам в Насті найбільше подобається?
Ми з Настею пройшли такий дуже довгий шлях до олімпійської мети, це олімпійське золото. Тому я дуже радію, що саме Настя піднялась на цей найвеличезний п'єдестал Олімпіади Лондона двадцять дванадцять. Вона завоювала золото. Вона трудоголік. І коли ми з нею познайомилися, це був дві тисячі шостий рік, вона переїхала до Дніпра, і вона була така молода, дуже перспективна спортсменка, дуже така характерна дівчина. Зараз вже буде двадцять років, як ми з нею поруч ідемо По життю, по спорту. Це не тільки спортсменка, це моя подруга.
Ви один одного навіть підтримували і ще з дітьми допомагали один одному, так?
Да, да, народження і моєї дитини Настя мені допомагала, і народження її дитини. Ми довго чекали народження Єлісея. І знаєте, якщо зараз бачу, що він так підростає, пробує себе в різних видах спорту. І це мій такий улюблений хлопчик, тому я все одно кажу, в мене <laughs> не одна дитина.
Тільки що відбулось нагородження олімпійських чемпіонів. Яку нагороду ви отримали і яке відчуття?
Першу нагороду я е, отримала як спортсменка квітня від нашого Дніпропетровського національного олімпійського комітету. А друга нагорода – це за Олімпійські ігри, які відбулися зараз в Парижі. Ми відібралися з першого разу до фіналу і вже були готові максимально потужно виступити. Десь не вгадали з піком форми. Я почала закривати дистанцію, і в один прекрасний момент я нічого не пам'ятаю. І я пам'ятаю, що я вже на фініші, вже мені погано. І я питаю, які ми, він каже, п'яті. Для мене це був такий шок, тому що я бачила, що ми їдемо треті. Я почала ще більше додати, але видно на цьому все.
А хто був конкурентами найбільшими для вас цього разу?
Всі. Голландки, американки, Great Britain, це взагалі ми постійно з ними от, ось так от.
Які нагороди для вас найважливіші і що для вас взагалі означають ось ці медалі?
Моє олімпійське золото в Лондоні – це саме дороге, що в мене є, але насамперед мій діамант – це мій син. Всі нагороди порівняно з ним вміють. І мені часом вже казали, ну ти стара, вже закінчуй. Я говорю, так ви знайдіть молоду, яка мене об'їде. Коли я в цьому році виграю одиночку, то мені говорять, як? Я друга на концепті, всі говорять, як? Я кажу, а що ви думали, все так просто, чи що? Я тут приїхала на Олімпійські ігри відбиватися, чи що я тут маю робити? Я коли змагалася в двійці парний з Ані Кравченко, і Прямо по дистанції мене спочатку вжалила оса в спину, а потім овод. Мені Аня каже, ти як почала гризти, каже, тебе б два рази вшмалили в дистанцію, ти б не так аж маслала. Ну, я алергік, переживала, вдруг що, що зі мною буде.
Це треба, щоб кожному спортсмену вони, мабуть, так кусали.
Я так думаю, що в них вела якась така траєкторія польоту, <laughs> і я в неї попала, і вони на мене, ну, може, розізлилися і вирішили таким чином <laughs> допомогти мені швидше фінішувати.
Коли у вас народилася дитина, ви так швидко вийшли на старт, хоча могли би відпустку взяти.
Я е, дуже хотіла побувати в Ріо. Залишається два роки, то ти або встигнеш відновитися, або ні. Я навіть відібралася на чемпіонат світу вдвійці. Але я при цьому годувала свою дитину. Перед стартом його покормлю, віддам чоловіку, він йде з коляскою гуляє, а мама йде на старт. Так, ми дуже непогано приїхали, заїхали десяті, а ліцензіонна зона це було одинадцять. Це було взагалі круто. Ще я ганялася, коли малому було десять місяців. Було натхненням, напевно, тому що я себе спробувала на міжнародних стартах, і я була третьою в одиночці, і думаю, ну все, тоді, якщо я вже тут показую якийсь досить непоганий результат, то можна спробувати далі.
Серед спортсменів завжди є якась конкуренція, яка не дає можливості їм розвиватися. У великих справах бувають не дуже добрі вчинки. Як ви до цього ставитесь?
У нас був момент, коли я веслувала, ми брали ліцензію в двойки з Яною Дементьєвою, і нам дуже, певно, заздрили. Ми прийшли за дві години до старту, нам виходити, ми беремо лодку, а в нас все розкручено. І це був такий, це був такий жах, нам потрібно було все заново настраювати, це ж все в темпі.
А хто це зробив таке?
У нас такий шок, типу, ну хто? В людей, коли вони чогось хочуть, я не знаю, в голові, напевно, щось міняється, і в них немає, кажуть, нічого святого.
Мені ваш чоловік, Олексій, сказав, що ви йому дуже сподобались. Але від вас він відповідь почув не зразу.
Ми так познайомилися, цікаво. Він так підходить до мене з мобілкою і каже, а можна тобі номер телефону? Мобільний. Я на нього так дивлюсь, який мобільний? Він каже, у мене тільки стаціонарний. <laughs> Ну, зараз це смішно, але насамперед тоді це такий час був, коли не всіх були мобільні телефони, в мене його точно не було. Я приїду з Польщі, я тебе наберу. Добре, ну набереш ти не береш. А в мене чотири Льоші тоді було знайомих. Він каже, це Льоша. Ну, думаю, ну Льоша, ти Льоша. Ми говорили півгодини, я кажу, стоп, а який ти з Льоша? Поспілкувалися, ну я так носом крутила. Потім ми зрозуміли, що трішечки по-іншому ну, все склалося.
Кажуть, що в Анастасії Коженкової такий характер, дівчина з перцем. Це правда?
Так, я буваю дуже наполеглива, навіть коли я не права, я все одно докажу, що я права.
Ну, дуже вперта і вспильчива.
А це заважало якось в кар'єрі, особливо спортивній, чи навпаки?
Не знаю, мені нічого не заважало. Людям заважало, їм не подобалось, мені то було байдуже.
Що ви робите дуже добре? А до чого ще можна було йти і виправляти помилки? Є що виправляти?
Звичайно, ми ж постійно вчимося. Мені подобається спілкуватися з людьми. Хочеться навчитися правильно говорити, тримати себе більш під контролем в емоційному стані. Хочеться більше ще вдосконалити себе в своїй роботі.
Скільки разів ви падали з човна?
А переверталася? Не знаю, ну небагато. Ну, максимум, може, до п'яти разів. Перший раз це взагалі в мене були змагання в місті Києві, і мама моя була присутня при цьому, на катері з тренером їхала. І я перевернулася, мама так злякалася, що тренер не знав, за ким їхати, за мною чи її ловити. А в нас баночка, каретка, там, де ми сідаємо на неї. Спочатку вона випливає, потім я. Бо це дорога штука. І нас завжди вчать, що треба її зловити, бо вона не кріпилася. Зараз вони вже кріпляться, якщо ти перевернувся, вона не потоне. З неї винирнула, я говорю, все нормально, Олександр Іванович, я її піймала. У мене мама така, типу, що? Каже, та викинь її. Я говорю, ти що, ти знаєш, скільки вона коштує? Кажу, ні, не викину.
Ваша мрія.
Мир во всьому світі, тому що зараз у нас іде війна, і я хочу, щоб це вже скінчилося, ми зажили нормальним життям, так і раніше.
Що ви не можете терпіти?
Брехню
Що найбільше любите?
свого сина.
Чим ніколи не поступитесь?
Своїми принципами.
Про що шкодуєте?
Та в цілому ні про що, але могла б трішечки бути розумнішою в деяких моментах свого життя.
Перед чим не встоїте?
Перед солодощами. Я люблю шоколад, тортики, тістечка.
Ніколи не пробачите.
У мене є цей момент в житті. Я людину не пробачила, але я з цим змирилася. А що це не можу сказати.
Сьогодні ми спілкувалися з Анастасією Коженковою, сміливою, сильною спортсменкою, олімпійкою, яка своїм прикладом доводить: боротись потрібно до кінця, незважаючи на біль та труднощі.